Четвер, двадцять сьоме жовтня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску дивіться про таке. Екологічні заходи на АрселорМіттал Кривий Ріг.
Впевнений, що е, мешканці нашого міста відчують цей ефект.
Зупинка застарілих батарей дозволить на третину скоротити викиди на коксохімічному виробництві. Аси екстреної медицини на звільнених територіях.
Я їжджу усюди, навіть там, де небезпечно.
Лікарі провідних медустанов з Києва та Черкас працюють в деокупованих районах Херсонщини. Хто має право отримати статус У Б Д?
Військовослужбовців різних родів військ були доповнені добровольцями сил територіальної оборони.
Перелік осіб для отримання статусу учасника бойових дій розширено. З першого листопада у місті розпочинається опалювальний сезон. Про це сьогодні повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Тепло подадуть до житлового сектору, соціальних закладів, установ бюджетної сфери та інших споживачів. Рішення розпочати опалювальний сезон допоможе зняти зайве навантаження на енергосистему міста та мінімізувати ризики аварійних відключень.
Необхідно всім керуючим компаніям і О С Б Б підготуватись до прийому тепла, відкрити засуви, провести спуск повітря з труб та інші заходи щодо підготовки до прийому тепла в найближчі чотири дні. Враховуючи, що двадцять дев'ятого та тридцятого вихідні і всі будуть вдома. У мирний час можна було почекати тиждень, а то й два, щоб заощадити. Але, по-перше, відключення опалення дасть економію електроенергії, те, що нині критично важливо. По-друге, котельні та насосні теж можуть потрапляти під аварійні відключення електроенергії. По-третє, слід прогріти систему та ліквідувати неминучі пориви. Доки є така можливість, це не мирний час.
Викиди шкідливих речовин від коксохімічного виробництва підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» зменшаться на третину. На А М К Р зупинили роботу застарілих першої та другої коксових батарей. Це значно поліпшить стан довкілля у Кривому Розі та безпеки праці. Обсяги виробництва, виведених з експлуатації потужностей, візьмуть на себе високотехнологічні сучасні коксові батареї номер п'ять та шість. З металургійного підприємства репортаж Валерія Кожухаря.
Під час виїзної наради на ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» обговорили виконання заходів екологічної програми. Підприємство закрило дві коксові батареї номер один та два, які пропрацювали понад півстоліття. Внаслідок цього обсяг викидів забруднюючих речовин від коксохімічного виробництва зменшиться на тридцять сім відсотків. Після вимушеної зупинки у лютому цього року вже знову у роботі нові коксові батареї номер п'ять та шість. АрселорМіттал Кривий Ріг – один із основних учасників міської екологічної програми. Підприємство вже виконало частину природоохоронних заходів, виведено з експлуатації мартенівське виробництво, реконструйований конверторний цех з будівництвом нових газоочисних установок, завершена реконструкція шести машин аглоцеху номер два. Ефективність таких заходів – мінус тридцять п'ять тисяч тонн викидів.
Ми бачимо, як АрселорМіттал працює над виконанням програми. На тридцять сім відсотків зменшують викиди в атмосферу. Я впевнений, що мешканці нашого міста відчують цей ефект. Тому це дуже важливо для Кривого Рогу.
З припиненням роботи застарілих коксових батарей зменшаться викиди аміаку, сірководню, бензолу та фенолу, а це найбільш небезпечні речовини. АрселорМіттал Кривий Ріг – єдине підприємство в Україні, де фактично з нуля побудували нові коксові батареї збільшеної потужності за новітніми технологіями зниження викидів пилу та газів.
Не просто было принять такое решение по закрытию первой, второй коксовой батареи. Пришлось решать ряд очень важных проблем, начиная от логистики, это совместная работа с Укрзализныцей, до закупки угольных концентратов. Сейчас мы максимально используем украинские угли, это порядка до семидесяти процентов у нас доходит в шихтовке коксовой батареи. Ну, естественно, как бы тридцать-сорок процентов мы покупаем на за границей. Первая, вторая, надо отдать должное, все-таки батарея отработала свыше пятидесяти лет, и свою задачу и функцию она выполнила. Поэтому, ну, знаковое событие и для меня лично, как директора по производству, и для города, для экологии, для области, для всей Украины.
Нині підприємство працює у складних умовах воєнного стану. Це вже призвело до зниження обсягів виробництва агломерату, чавуну та коксу і сталі на близько вісімдесят відсотків. Вимушено зупинені аглоцехи і три доменні печі. Після закриття коксових батарей вивільнені працівники не повинні втрачати робочі місця, особливо в такий складний час, наголосив Юрій Вілкул.
Фактично тут працювало сто двадцять три людини, з яких на сьогоднішній день ми вже вісімдесят вісім впевнено можемо сказати, що працевлаштуємо на підприємстві. Зрештою, ведемо роботу, шукаємо можливості для працевлаштування цих людей, для, якщо потрібно, перенавчання, аби максимально зберегти робочі місця для тих наших працівників, які втратять робоче місце в зв'язку з закриттям цих коксових батарей. І, безперечно, це наш вагомий внесок в покращення екологічної ситуації в регіоні. Фактично це назавжди, і це, ну, досить таки серйозні викиди з точки зору складу, да, тих речовин, які потрапляли в атмосферне повітря.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
В деокупованих населених пунктах Херсонщини розпочали роботу представники закладів екстреної медицини з Києва та Черкас. Як проходив виїзний прийом у звільненому Пригір'ї, сьогодні бачив Олег Хендриксон.
Вони звикли працювати за найважчих обставин. Назви їхніх медичних установ красномовні. Сьогодні спеціалісти столичного центру медицини катастроф та Черкаського обласного підрозділу екстреної медичної допомоги в Пригір'ї.
Я, я сам колишній громадянин Грузії, грузин сам. І мій дом теж дві тисячі восьмого також само розбомбили. Мій тато під окупацією жив і знущалися і, москалі, ну, пробачайте, ну, росіяни. Знущалися над татом. У мене давні рахунки. Я їжджу усюди, навіть там, де небезпечно, тому що треба допомога. Це, це мої люди.
Чимала частина мешканців Пригір'я поважного віку. Проблем зі здоров'ям вистачає. Тиск, біль у серці. Необхідну допомогу надають медики. Втім, зауважують, часто допомагають не лише традиційні медикаменти.
Спілкування дуже важливо. Вони всі розповідають свої проблеми, які вони перенесли, фактично всі не запитуючи. Вони розповідають, які були під час окупації, під час деокупації, під час тих чи інших подій, які вони пережили за останній час. Тому спілкування безпосередньо з цими людьми, ну, можливо, це є дуже велика частина ліків.
На деокупованих територіях першими почали працювати криворізькі медики. Нині ж меддопомога підсилена фахівцями зі столиці та Черкас. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Більше про історію деокупованого Пригір'я та роботу медиків на звільнених територіях дивіться у неділю у програмі «Постфактум». В Україні розширено коло осіб для отримання статусу учасника бойових дій. До порядку надання такого статусу уряд додав норму про добровольців сил територіальної оборони, а також визначив необхідність надання підтверджуючих документів.
Постанова про затвердження порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій відтепер поширюється на осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії.
Наші захисники і захисниці, які зараз захищають Україну, мають певні гарантії від держави.
Це встановлення статусу учасника бойових дій і відповідні пільги, які далі передбачені законодавством для тих, хто має такий статус. Раніше діяла постанова Кабінету міністрів чотириста тринадцять від дві тисячі чотирнадцятого року, яка передбачала надання статусу учасника бойових дій тим, хто брав участь у заходах на території Донецької та Луганської областей. Відтепер географія розширилася, ми всі це відчуваємо на собі. Відтепер статус учасника бойових дій мають право отримати особи, які брали участь в обороні України, у забезпеченні безпеки населення та держави.
Добровольці сил територіальної оборони віднині теж у переліку осіб, яким надається статус учасника бойових дій.
Ще навесні було внесено зміни до закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. І категорії військовослужбовців різних родів військ були доповнені добровольцями сил територіальної оборони. От у порядку отримання статусу учасника бойових дій таких осіб не було внесено. Відтепер це виправлено.
Командири військових підрозділів і самі військовослужбовці мають право звертатися до комісій для встановлення статусу учасника бойових дій. Для цього необхідно щонайменше один з таких документів: витяги бойових донесень, журналів бойових дій, вахтових журналів, польотних листів, матеріалів розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв. У разі ускладнень з отриманням такого статусу фахівці Центру з надання безоплатної правової допомоги готові допомогти військовослужбовцям.
Ті захисники і захисниці, які брали участь у бойових діях, але якимось чином не можуть це довести і потребують, наприклад, звернення до суду. От вони отримали відмову від комісії, їм не надають статус. І ці, це рішення потрібно оскаржити, їм потрібна правова допомога. І в такому випадку ми можемо допомагати як складати запити, листи, скарги, так і таким категоріям призначається адвокат за рахунок держави саме для того, щоб вони змогли отримати статус учасника бойових дій.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Їх називають захисниками, воїнами світла і добра. Військовослужбовці підрозділів Зе Ес У, тероборони та Нацгвардії в очах українців – справжні герої. За їхнім фронтовим життям та подвигами спостерігають у різних країнах світу. Чим живуть зараз криворізькі бійці? Сторінки у соцмережах гортала Аліна Чистосердова.
Військова частина тридцять одинадцять Національної гвардії України на своїй сторінці соцмережі поширила відео зі звільненої Любимівки на Херсонщині. Люди зустрічали їх зі сльозами і ділились моторошними історіями, які їм довелося пережити під час окупації.
На сторінці бійців Криворізького батальйону Т Р О розповіли про хлопчика Артема, який щодня проводжає та зустрічає бійців, що їдуть на фронт. Хлопчина має позивний «Талісман» і симпатії захисників. Тероборонці подарували Артему шеврони, картуз та розвантажувальний жилет.
Діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали.
Викладають у мережі і фото та відео затрофейної ворожої техніки. Нею ж, кажуть, і нищитимуть ворога.
Москалі, ми вас будемо бити вашими же снарядами. І ми у вас їх будемо забирати прямо з-під носу, як оці ракети. Слава Україні! Героям слава!
Бійці Криворізької окремої сімнадцятої танкової бригади викладають світлини свого щоденного життя. Тут і ремонт танків, і знищена техніка окупантів. Українці радіють їхнім усміхненим обличчям і залишають теплі слова у коментарях. Аліна Чистосердова, «Цей день».
Горлівка, Кривий Ріг. Таку відстань з Донеччини подолала сім'я Солоділових, рятуючи життя трьох дітей. Жорсткі реалії російської агресії родина відчула ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли змушена була залишити рідну домівку та шукати прихисток у нашому місті. Історія нових криворіжців у сюжеті Івана Проводова.
Вісім років тому, ще в дві тисячі чотирнадцятому, Ольга з чоловіком та дітьми змушені були тікати з рідної Горлівки подалі від російської окупації.
Багато військових, багато захоплювали державних установ, людей, які були незгодні і намагалися протистояти, їх хапали просто і відправляли кудись далеко в підвали, ніхто не знав про це, що там з нами, з ними далі відбувалось. Відбувалось таке, що ну, ці люди військові, вони ходили прямо по вулицях, заходили в якісь там фірми приватні, якісь там, захоплювали їхнє майно, просто з, зі зброєю заходили, виганяли, грабували, заходили на ринки навіть. І теж там, ну, робили все, що хотіли. Тобто, ну, тоді вже було видно, хто прийшов.
З кількох варіантів родина обрала Кривий Ріг. Тут народилась мама, жили бабуся з дідусем, пройшло дитинство, пригадує вчителька за фахом Ольга Солоділова. Та нова історія знайомства із містом змусила багатодітну сім'ю подолати чимало викликів.
Не було близьких людей, які б тобі допомагали. Тобто все потрібно було робити самому, звичайно. Важко було знайти житло. Була недовіра у людей, мабуть, до нас, переселенців, сприймали так, що ми, знаєте, як якась циганська навала сюди понаїхала і ми чогось вимагаємо. Але ми потребували якоїсь допомоги, звичайно.
І важко було, тому що, ну, по-перше, ми багатодітні. До багатодітних вже було <laughs> таке ставлення не дуже добре. Але потім згодом все владналося і е, приблизно через рік от я знайшла роботу в цій школі.
Ольга Солоділова працює у тридцять першій школі. У закладі кажуть, вона грамотний фахівець, її люблять учні і поважають колеги.
Вона приймає разом зі своїми учнями, приймає участь у різноманітних конкурсах саме літературного напрямку і досить має непогані результати. Це перші місця в районних конкурсах, обласних, навіть всеукраїнського рівня. Такі конкурси, як «Собори наших душ», «На крилах єдності», до речі, це один із видів Малої академії наук. Крім того, «Стежками Каменяра».
За цей час поріднилися з Кривим Рогом та тридцять першою школою троє дітей пані Ольги. Єлизавета навчається у сьомому класі та має чимало захоплень.
З першого класу мені дуже подобалося тут вчитися, тут дуже добрі вчителі, та я знайшла дуже багато друзів. Мені дуже подобається Кривий Ріг, тому що він гарний та великий, дуже багато красивих місць. І я ще ходжу на гімнастику з трьох років, і мені дуже подобається ходити на гімнастику. Я дуже багато вигравала у конкурсах, і дуже багато перших місць в мене.
Ольга Солоділова завдячує Кривому Рогу за те, що знайшла тут разом з родиною другу домівку. Цього ж бажає усім, хто зараз приїжджає до міста, тікаючи від окупації.
У нас прекрасне місто, Кривий Ріг, так, тут всі допомагають. І органи влади, державної влади, і благодійні організації, волонтери. Отже, людина, яка сюди переїздить, вона не залишиться сама. Їй допоможуть, починаючи із житлом, із одягом для дітей, із продуктами. Ну і, звичайно, що оформитись треба як людина вимушений переселенець, і, в принципі, все буде добре.
Після перемоги та звільнення окупованих територій родина Солоділових має намір повернутися в Горлівку. Свій сум за малою батьківщиною Ольга вкладає у вірші. Одна з її збірок має присвяту моєму нещасному краю Донеччині та солдату з величним іменем «Захисник».
За долю й життя єдине. На схід я щоранку дивлюсь. Боже, храни Україну. Малюю світи, що продані за безцін і без ціни, що мною й тобою створені і зачинені назавжди. Та хто б не траплявся осторонь, та хто б не торкався струн, мій світ, намальований подихом, скаже тобі завжди.
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Нести високе звання поліцейського.
Хотілося завжди допомагати людям та творити добро і створювати в Україні порядок.
Першокурсники Криворізького інституту Донецького університету внутрішніх справ присягнули на вірність Україні. Осіннє прибирання.
Мы соскучились за физической работой.
Переселенці взяли участь в акції з благоустрою Інгулецького району. Перевірили на вибухівку.
Це людина з головою не друже, що таке робить.
Анонім повідомив про замінування магазинів секонд-хенд. Українське дитинство у прифронтовому місті.
Знімали про перше вересня, якого в нас не було.
Криворіжці зняли кліп на пісню «Мрія». Більше ста першокурсників Криворізького інституту Донецького державного університету внутрішніх справ сьогодні урочисто склали присягу. Подробиці в сюжеті Михайла Бистрова.
Хвилююча й урочиста мить на плацу Криворізького інституту Донецького державного університету внутрішніх справ першокурсники з усієї України складають присягу на вірність народу.
Ми сьогодні вшосте вже здійснюємо набір з дві тисячі шістнадцятого року. І кількість курсантів, які були в всьому університеті, тоді ще Донецькому юридичному інституті, складала сто осіб. Цьогоріч університет здійснив рекордний для себе набір, це чотириста двадцять п'ять курсантів першого курсу. Сьогодні на вірність держави склали присягу сто двадцять п'ять курсантів з десяти областей нашої рідної України.
В цьому році абітурієнти пройшли жорсткий відбір. В середньому на одне місце у виші претендувало троє вступників.
Цьогоріч набір був, звісно, переважно в бік хлопців, тому що були спрощення система подачі документів до вступу, але були виставлені більш жорсткі вимоги до фізичної підготовки.
Труднощі не стали на перешкоді вступникам. Курсанти кажуть, вибір професії був свідомий.
Ну, це була моя мрія стати поліцейським. Хотілося ще з самого дитинства. Подобався формений одяг. Це було гарно на дівчатах. Подобається саме в цьому університеті умови проживання, умови харчування на вищому рівні.
Обрав саме цей заклад, тому що ну, ще давно я мріяв навчатися саме на поліцейського. Він мене зацікавив своєю перспективністю, своїми науковими поглядами, своїм складом, преподавательським складом.
На урочистому заході батьки курсантів, гості, досвідчені правоохоронці, які з часом стануть наставники молодих поліцейських. Вітаючи першокурсників від імені мера міста, його заступник Олександр Фіщенко закликав хлопців і дівчат завжди діяти по совісті.
Речі, які вам будуть траплятися на вашому непростому шляху, мають і білу, і темну сторону. Вам вирішувати, як, яку сторону обирати. Я впевнений, що саме біла сторона, біла сторона – це любов, терпіння, це дбайливе ставлення до проблем людей, які будуть до вас звертатися, приведуть вас до шляху успіху, і ви реалізуєте себе як особистість.
Михайло Бистров, Валерія Косигіна. Цей день.
В Інгулецькому районі сьогодні велике прибирання. Вже не вперше до акції з благоустрою долучаються нові криворіжці з числа В П О. Люди кажуть, скучили за роботою і раді зробити щось для міста, яке прихистило. З учасниками толоки поспілкувалася Надія Шевченко.
Осіння пора потребує робочих рук. Інгулецькі переселенці взялися допомогти у сезонному прибиранні.
У нас багато тимчасових переселенців. У нас вони розміщені на двох локаціях, тому вони, їхні голови О Т Г щільно спілкуються з нашим головою Інгулецького району Сергієм Жеребило і виявили бажання поучаствувати в такому мероприятии.
У парку юнацьки висаджували хризантеми і троянди, клени та кущі калини. Дорослі й діти згрібали опале листя. Інвентар отримали від зеленого центру «Метінвест», а гарний настрій принесли з собою. Учасники толоки діляться, радіють від думки, що коли повернуться додому, на згадку про себе залишать посаджені деревця.
Мы э, облагораживаем Кривой Рог, как говорится, город, э, Ингулецкий район. Стараемся, мы соскучились за физической работой. А что тут, ничего не делаешь? А то решили помочь, как бы. Потому что дома тоже я в своем доме живу, и там мы все время огородом занимались, деревья тоже сажали, соскучились за этим.
Прибирали сьогодні і на іншій локації в Інгулецькому районі, поблизу гуртожитку політехнічного коледжу. Переселенці переважно з Донеччини та Харківщини. Кажуть, у красивому місці і працювати приємно.
Цей час нелегкий для нашої країни, да, ну, ми вважаємо, що треба е, оставатись завжди людиною, і там, де живеш, там треба не тільки прибирати, а ще й акумулювати якийсь ресурс. Да, і та, той сухостій, який зараз ми збираємо, Ми його м, намі- намірюємося далі використовувати як, е, опять же, ж, паливо.
Вони нам допомагають територію прибрати, наші навколишні, які в нас прилеглі місця до нашого закладу. Також вони нам допомагають у виносі сміття, у прибиранні деяких, ну, кімнат у нашому гуртожитку. І взагалі ми відчуваємо від них підтримку.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні опівдні вибухотехніки перевіряли на наявність небезпечних предметів криворізькі магазини з продажу секонд-хенду. Анонімне повідомлення про замінування отримали поліцейські. Деталі в сюжеті.
Час від часу місто тероризують фейковими повідомленнями про замінування. Школи, розважальні центри, торговельні заклади.
Були в секонд-хенді сьогодні. Е, Про мінування за сьогодні точно не знали. Знали, що раніше було, але м, за сьогоднішнє не знали. Як то потрібна вимога така, то, то треба дотримуватися всіх правил безпеки.
Школи, розважальні центри, торговельні заклади. Сьогодні опівдні тимчасово зачинилися криворізькі крамниці секонд-хенд. Їх перевіряли на анонімні повідомлення про замінування.
Це людина з головою не друже, що таке робить. І в таке время воєнне. І наказувати не то, що там он, почитала колаборанти, шість місяців. Розстріл в воєнне время на місці. Ніяких е, поблажок. Такого не можна робити в мирне время, а тим більше, що зараз у нас іде війна. І кожен должен, е, повинен думати не тільки за себе, а й за других.
В місті перевірили три крамниці з продажу товарів секонд-хенд у різних районах. Вибухівку не знайдено.
Це ну, діє і на психологію людей, а гроші скільки тратиться, це ж виїжджають спеціальні служби, закривають крамниці або школи. Ну, все це фінансові затрати.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Діти не можуть ходити до школи під звуки сирен, змушені ховатися в укриття від російських бомб, а їхні батьки захищають Україну на передовій. Про це криворіжці зняли патріотичний кліп на пісню Джері Хейл «Мрія», аби розповісти всьому світу про реалії українського дитинства у прифронтовому місті. З дітьми-учасниками та авторами кліпу спілкувалися наші журналісти.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик.
І від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик по ящику, краще видно.
Зняти кліп про дитинство українських дітей під час війни – ідея директора модельного агентства Яни Цвекушки та дизайнерки дитячого одягу Марини Носик. Вони хотіли донести до світу умови, в яких зараз живуть діти. Школярі не можуть нормально навчатися та вдосталь гуляти з друзями, тому що у небі смертельна небезпека і доводиться йти в укриття.
Головна мета була показати, що в підземці, в безпеці вони гралися і раділи. А вже коли виходили наверх, їм було страшно.
Зараз найкращий їх час, саме дитинство, та їм, а вони повинні переживати це горе, цю трагедію.
Зйомки тривали три дні, знімали по п'ять годин на день. Серед локацій – музей розбитої техніки окупантів, підземний перехід та покинута будівля. Зйомки кліпу збіглися з датами, коли російські окупанти руйнували ракетами нашу дамбу.
Народиться в бункері, буянку й волю, звук Україна. Коли ми знімали «Мрію», ми почули сильні вибухи. Це було дуже страшно. Знімали про перше вересня, якого в нас не було, і ще й ці вибухи.
Всі учасники зйомок були налякані. Знімалася у кліпі і донька військовослужбовця Софія разом із татом. Він мав змогу заспокоїти свою дитину. Зараз чоловік на передовій.
Він служить в штурмовій роті. Мені дуже сумно, що другі діти ходять з батьком, а я тільки з мамою.
Діти військовослужбовців, які знімалися у кліпі, та й загалом усі українські діти, чиї батьки зараз боронять країну, дуже сумують за ними. Їм не вистачає татової уваги та спілкування.
Я з татком спілкуюся не дуже часто. Він дзвонить п'ять разів в місяць.
Він в мене на війні, я розумію, що йому дуже важко. Він старається для всіх дітей. Він в мене найкращий.
Цей кліп бачили у Польщі, і, як розповідають його творці, там він викликав сильні емоції. Багатьох глядачів довів до сліз. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите. Все буде Україна!